Шановні риболови, поки лід потрохи тане, ми хочемо порадувати вас весняними новинками, які вже є в продажу та готові приносити велику кількість трофеїв та море емоцій. Сьогодні ви побачите такі новинки, як перший наноджиг від Golden Catch Flick Air, який ви зможете отримати безкоштовно. Зовсім новий Onnex Feeder з тестом до 120 грам у різних довжинах. Evolution X-Duo – унікальне коропове вудлище, яке в одну мить перетворюється на фідерне. Зимові новинки для ловлі хижої риби. Блешні Bustling, Flounder та балансир Batiskaf, який ми називаємо фетом серед балансирів. Також розширений вибір класичних блешень від Zeox, які точно вам сподобаються своєю ціною і якістю. Коропова ловля також не залишилась без уваги. Нові розхідники від G.Carp. Повідкові матеріали, ПВА-сітки, готові повідці з різними гачками. Готові до детального огляду? Давайте розбиратися. Flick Air – перший наноджиг від Golden Catch. Новинка 2025 року, яка приємно здивує своїми технічними характеристиками, зручним руків'ям та дальністю закиду. Бланк виготовлений із високоякісного карбону 24 плюс 30 тонн, що забезпечує ідеальний стрій. Він не клює носом і позбавлений паразитичних коливань, що дуже важливо при проводці над легкими вагами. Фішка цієї моделі – трискладова конструкція, яка робить його максимально зручним у транспортуванні. При цьому його вага всього 57 грамів. До речі, скоро ми зробимо детальний огляд на нашому YouTube каналі, де розіграємо перший в Україні Flick Air. Тому беріть участь в конкурсі на каналі Golden Catch Огляди. Onnex Feeder – бюджетна лінійка фідерних вудлищ та котушок. Улюблений багатьма рибалками Onnex Feeder отримав оновлений бланк і дизайн. Тому тепер його можна сміливо назвати новим вудлищем. Полегшений бланк та нові кільця від Weibo значно зменшили вагу, а оновлене руків'я зробили його ще зручнішим для довготривалого використання. А ще не забудьте, що катушка Onnex також оновилася. Відеоогляд вже є на нашому YouTube каналі. Це ідеальний тандем для фідерної риболовлі. Evolution X-Duo – унікальне коропове вудлище, яке в одну мить перетворюється на фідерне. Наші тестові риболовлі показали, що це далекобійне, багатоспеціалізоване вудлище, яке чудово в'яже рибу та справляється з всіма задачами. Завдяки різним вершинкам вони підлаштовуються під будь-які умови, а великі пропускні кільця на квівертипах забезпечують чудову роботу зі шнурами. Збільшене вхідне кільце покращує контроль волосіння, а швидкий стрій робить їх максимально кидучими. Це ідеальний вибір як для лову коропа на класику чи флетфідер, так і для класичного фідера на великих річках із важкими годівницями. Деякі кажуть, що універсальних вудок гарної якості не буває, але не в цьому випадку. Приступимо до зимових новинок цього року від N-Ice. Давайте почнемо з блешень, а саме з Bustling. Це цікава окунева блешня з шумовою капсулою, яка чудово помітна з далеких відстаней. До речі, чудово підійде для збору активного окуня. Наступна блешня Flounder – інтерпретація класичної блешні, але з своєю цікавою грою. Також чудово підійде для збору активного окуня. До речі, гарно працює на різких підривах. Ну і на десерт наш новий балансир Batiskaf.
Зараз велика кількість балансирів витягнутої форми і різних її варіацій, але ми пішли іншим шляхом, зробивши фет серед балансирів. Таким чином, ми зберегли компактний розмір та зробили приманку об'ємною. Чудова розмашиста стабільна гра на підривах та пригаюча гра при коливанні на одному місці. Гру приманки ви зможете подивитися на нашому YouTube каналі. Закривають список оновлень по хижаку бюджетні блешні від Zeox. Класичні форми коливалок і оберталок, які перевірені часом і дуже відомі всім риболовам нашої незламної країни. Багато модифікацій як в розмірах, так і в кольоровій палітрі. Одним із найголовніших плюсів цих приманок, окрім стабільної гри, є приваблива вартість, що не може не радувати. Ну і наостанок ми поговоримо про новинки в короповому напрямку. Наразі у нас оновлені розхідники від лінійки G.Carp. Ми підготували для вас повідковий матеріал G.Carp Chod Stiff Rig. Нейлоновий матеріал із високою жорсткістю для Chod Rig та Stiff Rig. Завдяки особливому забарвленню хакі він практично невидимий у воді, доступний у двох діаметрах і розмотці 20 метрів. Також у продажі буде повідковий матеріал Zigline. Малопомітний матеріал із чудовими показниками плавучості, стійкості до стирання та міцності на вузлах. Він спеціально створений для ловлі коропа у верхніх шарах води за допомогою оснащення Zigrig. Доступний у двох розмірах і розмотці 100 метрів. Також ми додали запасну сітку для ПВА Mesh System Slow Melt, який буде доступний пізніше. Щільне мікроплетіння дозволяє використовувати найдрібніші насадки. Створена для теплої води та ловлі на великих глибинах. Доступна в трьох розмірах. Останньою новинкою будуть готові повідці. Повністю ручна робота з якісних матеріалів G.Carp. Найпопулярніші монтажі – універсальні довжини, діаметри та форми гачків. Підходять для будь-якого типу насадок та доступні з різними типами гачків. На цьому наші новинки закінчуються. Але незабаром ми порадуємо вас ще більшою кількістю цікавої продукції. Ми точно знаємо, що ви будете приємно здивовані. Якщо у вас є запитання або уточнення, пишіть у коментарях.